І так, друзі, це в нас той випадок, коли треба поміняти на парапетному котлі РОС іменно голову. Труби у нас в стіні нібито нормальні, і вони ще походять. А там голова має іншу конструкцію. Я же роблю трішки по-своєму. Зараз ми розмічаємо, щоб нарізати воздухозабірні отвори. А тут буде заглушка і по центру ковпачок невеличкий. Ну, повторюємо. Розмічаємо. У мене така ось спеціальна лінійка скруглена. І буду розмічати отвори. Дві лінії отворів. Е, в симетричному розбросі будуть вони. Ну, ось так десь. Е, з шагом п'ятдесят міліметрів. Так, все, готове. Знімаю плівочку. Ось такий приємний момент. Ну, зніму я, бо тут із-за того, що отвори прорізав, залишки можуть погано зніматись. Ось такий прикольний вигляд буде мати. Ось. Тут я прокаточку зробив, це ми вставляємось, а сюди ми вставляємось по виходу вихлопних газів. І ковпачок приварив, обробив скотч-брайтиком, він плотненько буде одягатись. Зробив його якомога мінімальним. Ну, якщо робити його ще коротшим, буде некомфортний вихід вихлопних газів. Це ось оптимальний у нас варіант.